Восьмий клас Біологія. Проект «Гіподинамія. Ворог сучасної людини». Життя сучасної людини, звичайно, стало більш комфортним і зручним, ніж раніше. Технічний прогрес помітно полегшив нам життя. Транспорт, який дозволить нас, довозить нас до потрібного місця, побутова техніка, яка все робить за нас. Нам навіть не треба напружувати своє тіло, щоб щось зробити. Досягнення технічного прогресу все зроблять за нас. Таким чином, наше тіло, <clears throat> яке більшу частину часу перебуває в спокої, починає втрачати свою легкість і гнучкість. Гіподинамія – це хвороба сучасної людини. Основні показники гіподинамії – це обмеження рухової активності організму, нестача руху, мале навантаження на м'язи. Які ж причини гіподинамії? Причин розвитку гіподинамії існує дуже багато. Це і занадто малорухомий спосіб життя, і надмірне використання транспорту, занадто тривалий постільний режим, а у школярів це велике навантаження в школі і недостатні заняття фізичною культурою. Основними симптомами гіподинамії є загальна слабкість, безсоння, прискорене серцебиття, швидка стомлюваність навіть при невеликих навантаженнях, нервозність, нестабільний емоційний стан. Коли людина більшу частину часу проводить в сидячому положенні, коли йому не вистачає необхідного фізичного навантаження, м'язи починають слабшати, зменшується витривалість і сила людини, розвивається вегетосудинна дистонія, порушується обмін речовин. Запам'ятаємо, гіподинамія з плином часу призводить до змін опорно-рухового апарату, розвивається остеопороз, остеоартроз, остеохондроз. Позначається гіподинамія і на серцево-судинній системі, розвивається артеріальна гіпертонія, ішемічна хвороба серця, дихальної системи, хвороби легенів, наприклад, травної системи, порушення роботи кишечника. При гіподинамії відбувається зниження сили скорочень серця і зменшується маса тіла. Крім того, послаблюються венозні і артеріальні судини. Все це призводить до погіршення кровообігу. Порушення в ендокринній системі призводять до ожиріння. Погіршується через гіподинамію хвороба головного мозку, знижується працездатність людини, її розумова активність. Людина швидко втомлюється, відчуває загальну слабкість, страждає безсонням. Уникнути гіподинамії допоможе фізична активність.
Здоровий спосіб життя – це раціональне харчування, фізичне активне життя, особиста гігієна, режим дня, позитивні емоції, навколишнє здорове середовище, загартовування, відмова від шкідливих звичок. Раціональне харчування. Ви бачите тарілку здорового харчування. Використовуйте цю діаграму для формування правильного балансу харчування. Тут показано, скільки вашого раціону повинно бути з кожної групи продуктів. Проаналізуйте. Заняття фізкультурою і спортом, прогулянки на свіжому повітрі, повноцінний гармонійний відпочинок, здоровий сон, корисно пити фруктові та овочеві соки. Рух – це потреба організму людини, надлишок або недолік руху – причина багатьох захворювань. Тож ми за здоровий спосіб життя.